Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розглядати партії видатного українського шахіста Василя Михайловича Іванчука з представницького гросмейстерського турніру, що проходив у шведському місті Мальмьо. Сьогодні на черзі дуже цікава та бойова партія третього туру, в якій Василь Михайлович грав білими, а його суперником був значно молодший місцевий гросмейстер Нільс Гранделіус. Це чотири зіграв українець, це шість, кінь еф три, де п'ять, де чотири, кінь еф шість. У цій позиції слов'янського захисту білі найчастіше грають кінь це три або е три. Але наш шахіст зіграв же три, і Нільс Гранделіус побив пішака це чотири. Слон же два грає українець, чорні також фіанкетують свого королівського слона, білі ставлять пішака на а чотири, утруднюючи чорним захист пішака це чотири за допомогою ходу бе п'ять. Але Гранделіус грає слон е шість, захищаючи пішака фігурою, і у цій позиції, яка раніше вже зустрічалася, найбільш принциповим є варіант, який починається ходом кінь же п'ять. Це найкраща опція білих. Далі після слон де п'ять е чотири, але контратака коня аш шість. Міняються легкі фігури, білі розмінюються на це шість, б'ють на же п'ять, чорні забирають на де чотири, але кінь а три, і білі встигають відіграти пішака, на дошці утворюється приблизно рівна позиція. Але український гросмейстер зіграв інакше. Іванчук поставив коня на це три, це природний розвиваючий хід, але чорні грають кінь де п'ять, білі ставлять пішака на е чотири і чорний кінь йде на бе чотири. Поле де три – це серйозна слабкість позиції білих, але Василь Іванчук, не втрачаючи оптимізму, продовжує грати без пішака. Він грає аш три, після рокіровки розвиває слона на е три, чорні грають кінь вісім а шість і після кінь е два нарешті ставлять коня на де три, нападаючи на бе два. Білі грають бе три і коня підтримує інший кінь, стаючи на бе чотири. Білі грають кінь же п'ять, нападаючи на слона, і тут чорним варто було просто зіграти ферзь де сім, піти на розмін легких фігур, і тут, незважаючи на те, що у білих два потужних пішаки у центрі, все ж таки кінь де три – це серйозна проблема, у чорних, як і раніше, зайвий пішак, перевага саме в них. Але Гранделіус не хотів віддавати білопольного слона і відійшов на де сім. Білі отримали можливість відіграти пішака, і чорні грають це п'ять. Пішак де чотири зв'язаний, тому українець грає тура а три, нападаючи на коня, але у відповідь це де з нападом на слона. Взяття кінь відстрибує на е п'ять, нападаючи на це чотири, Але ферзь бе три з нападом на коня. Той йде на це шість і розмін на цьому полі. Взяття пішака на бе сім – це серйозна помилка, тому що після тура бе вісім ферзь а шість найсильніша фігура білих опиняється в ізоляції. Чорні далі можуть зіграти слон бе два, нападаючи на туру. Після тура а два найсильнішим ходом є навіть не кінь бе чотири, а ферзь це сім, додатково захищаючи пішака а сім і вже загрожуючи спіймати ферзя ходом слон це вісім. Але український гросмейстер не спокусився пішаком бе сім, він зіграв це п'ять і тепер вже взяття на бе сім всерйоз загрожує. Все ж таки відкрилася діагональ еф один а шість і у білого ферзя буде значно більше простору. Тому чорні захищаються ходом ферзь це вісім, ще й нападають на аш три, можуть виграти пішака після попереднього аш шість. Тому білі захищають його ходом король аш два, кінь де чотири, напад на ферзя. Той відходить і ходом е п'ять Гранделіус захищає свого централізованого коня. Білі грають тура це один, після ферзь де вісім можна було спокійно зіграти кінь еф три, пропонуючи розмін коней. Після слон це шість взяття забираємо, білі грають слон де два, утворювалася приблизно рівна позиція. Але український гросмейстер вирішив розміняти легкі фігури на де чотири, і тепер чорнопольний слон чорних став дуже потужною фігурою. До того ж, у чорних в центрі утворився прохідний пішак. Щоправда, у білих тут свої думки. Вони ходом еф чотири захищають коня і планують зіграти е п'ять, обмежуючи слона же сім. Але після тура це вісім, у відповідь на хід е п'ять, Гранделіус забирає пішака. І білим тут краще зіграти кінь еф сім, щоб після взяття забрати слона. Під нападом зараз два чорних пішаки, але розв'язує проблему захисту простий хід слон е шість. І на дошці приблизно рівна позиція. Та Іванчук робить неточний хід. Він забирає на бе сім, нападаючи на туру, та відходить, слон повертається на же два, і слон чорних також відходить на попередню позицію. Варто відзначити, що в цей момент Іванчук знаходився вже у серйозному цейтноті. Якби українець мав більше часу на роздуми, то, скоріш за все, знайшов би найсильніший хід ферзь це чотири. Після аш шість відхід коня, слон е шість, ферзь це два. У чорних є невеличка перевага завдяки двом слонам, але вона невелика. Та українець, на жаль, поквапився. Під тиском часу, що швидко спливав, Іванчук зіграв це шість, але по суті не створив загрози, тому що білий пішак це зв'язаний, оскільки біла тура це один без захисту.
Чорні ходом аш шість намагаються прогнати коня, а потім вже забрати на це шість. Це було б у відповідь на кінь е чотири. Тому українець вирішив захистити туру ходом тура а один і відбувся розмін легких фігур з переходом до позиції з різноколірними слонами. Також відбувається розмін на еф чотири, ферзь б'є де сім. Це положення дуже непросте для білих, можна сказати, майже програне. Вся справа в тому, що білий слон стріляє в порожнечу. Водночас чорний слон захищає важливого прохідного пішака Д. До того ж, пішакова структура на королівському фланзі білих серйозно послаблена, і це дуже негативно позначається на здоров'ї їхнього монарха. Але українець не здається. Він шукає контргру, ставлячи пішака на еф п'ять. Після тура еф це вісім, нападаючи на туру, міняємось на це сім з шахом і далі король аш один. Що робити чорним? Найкращим був очевидний хід ферзь це три з атакою ферзя та тури. Але чорні вирішили зіграти же п'ять, і тут Василь Іванчук знаходить найкращий шанс, щоб, як то кажуть, підкрутити позицію. Українець грає еф шість, жертвуючи ще одного пішака, і звільняє діагональ бе один аш сім. Ставить ферзя на еф п'ять, далі хоче зіграти слон е чотири і піти на аш сім. Щоправда, цей шах особливо нічого не дає, тому треба задіяти й інші ресурси позиції. І тут Нільсу Гранделіусу варто було акуратно зіграти король же сім. Якщо білі зіграють тура еф один, нападаючи на слона, то просто захист ферзь де вісім, і в найбільш зручний момент вперед йде пішак Д. А якщо білі зіграють слон е чотири, то ігноруємо шах, ставлячи ферзя в центр. Ферзь аш сім, король еф вісім, і у білих тут нічого конкретного немає, а у чорних два зайвих пішаки. Та Нільс Гранделіус помиляється. Шведський гросмейстер ставить на же сім не короля, а слона і дає Василю Михайловичу чудовий шанс отримати повноправну контргру. Українцеві варто було сконцентрувати свою увагу на слабкому пішакові еф сім, який знаходиться у безпосередній близькості до чорного короля. Після правильного ходу тура еф один, чорні грають тура е вісім, слон де п'ять, тричі нападаючи на пішака, захист і тура еф три. Далі чорні грають ферзь де сім, напад на ферзя і слона, але той спокійно відходить на це чотири, і в ендшпілі у білих є компенсація за два пішаки. Після тура це сім слон еф один, чорний прохідний пішак зупинений, білі вже готові забрати на же п'ять. Звісно, можна зберегти пішака і зіграти еф шість, але тоді слон же сім стає дуже неактивною фігурою. Коротше кажучи, у білих тут чудові шанси врешті-решт зробити нічию. Але, на жаль, контроль ще не пройдено, і Василь Іванчук, граючи фактично на доданих секундах, робить неправильний хід. Ставить туру на е один. Чорні грають тура де вісім, вже готові зіграти де три, Якщо піти слон е чотири, то ферзь еф чотири, і все ж таки після розміну в цьому ендшпілі у чорних все добре. Вони грають тура це вісім, далі тура це три, і білим побудувати блокаду без подальших матеріальних втрат не вдається. Тому Іванчук вирішив все ж таки забрати на же п'ять, але чорний пішак пішов вперед. Контрольний хід слон еф три і ферзь де сім, нападаючи на аш три. Захищає українець пішака, тура бе вісім. Контроль вже пройдено, але, на жаль, на дошці абсолютно програна для білих позиція. Найсильнішим був хід тура еф один, але і він не рятував. Українець же зіграв тура е чотири, що дозволило шведському гросмейстеру виграти партію швидко і красиво. де два грає Гранделіус, білі блокують слоном, ферзь це шість, і це вирішальна зв'язка. Білі грають король еф три і дуже красивий, хоча й простий хід еф сім, еф п'ять. Якщо пішака не бити, то втрачається тура, а якщо побити, саме так зіграв Іванчук, то зв'язка по вертикалі призводить до втрати ферзя. Забирає Василь Михайлович, король е три. Після шаху вже можна було здатися, але українець в розпачі зробив ще декілька ходів. Король де три шах, тура де чотири, ще один шах, король е два, і після ферзь аш п'ять білі нарешті здалися. Ось така партія. На жаль, українському гросмейстеру в цьому поєдинку не вдалося продемонструвати свої найкращі якості. Певний час Іванчук грав на рівних зі своїм більш молодим суперником, але все ж таки цейтнот підвів українця. Іванчук не використав блискучий шанс на контргру, пов'язаний з атакою пішака еф сім, і врешті-решт зазнав поразки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!